Ух ти. Іди сюди. О, це вже, друзі, карась. Такий, ви знаєте, приємний. Дивіться, який черевичок клюнув. О! Доброго дня, друзі. Коротше, освоюємо з вами нові місця. Подивіться, яке гарне лісне озеро. Це затока невеликої річки. І тут, кажуть, збилося дуже багато карася. Сидимо ми ось в лісі, бачите, дуже гарно тут так. Починаємо потихеньку розкладатися. Спінінги я вже розклав. Зараз будемо замішувати прикормку і приступати до рибалки. Якщо буде кльов непоганий, то, думаю, ми останемося тут з ночовкою. Так що, поїхали. Так, зараз мішаємо бистренько прикормку. Добавимо фідер кукуруза, один інтеркриля, півпачки. І додамо інтеркрилівську універсальну коноплю. Як замітив, конопелька дає дуже гарний результат. Та й взагалі класна прикормка. Для ловлі на кормачки те, що треба. Ну і все це діло, як зазвичай, засипаємо крильовою мукою. Для вдалого кльову обов'язково потрібно щепотку додати. Зарядимо ми на один спінінг короп карась від профмонтажа 40 грамів. Ось така оснасточка з двома гачками. А на другий зарядимо мою найулюбленішу оснастку Elite Feeder Classic від профмонтаж. Тут теж два гачки на такому ось отводику, бачите? Теж така прикольна снасть. І ось профмонтаж зробив отакі гарні кормушечки фідерні, в даному випадку 70 грамів поставимо. По насадках у нас теж все як зазвичай. Тільки профмонтажівська Єва різних смаків і різних діаметрів. Я рекомендую ставити 4-5 мм для ловлі на кормачки. Зараз виберемо смаки, які нам до душі, і будемо рибачити. На один гачок будемо ставити Єву і два опариші. Ось так.
А на другий гачок у нас буде євка з черв'ячком. Буде наш черв'ячок піднімати над дном, і він у нас дуже гарно буде грати. Тут люди кажуть, саме краще клює на черв'ячка. Коротше, друзі, мені казали, тут потрібно закидати буквально 10 метрів від берега. Тут іде якась бровка, і тут він непогано відзивається під берегом. Так що далеко кидати не будемо. От так. Ух ти, друзі, під берегом, звісно, глибина, я вам скажу, 2 метри точно є. Це він, напевно, на цій бровці в нас і крутиться. Поставимо наш сигналізатор покльовочки. Колокольчики ставити не будемо. Це щоб нам видно було, як він піде на нас. Отак. І закидаємо другий. Ти поняв? Вже й покльовка була, тільки там щось. Чи зацеп якийсь. Ого. Водорослів куча. О, дивіться. І карась з водорослями. Ё-моё, там водорослів, звісно, куча непогана. Так, це нас взяв на опариш із євкою. А я думав, що тут тільки на черв'яка клює. Диви. Ну що, друзі, перший пішов карась. Ну такий. Середнього розміру. В принципі, на жарюху саме те, що треба. Клас. Так, зараз десь настроїмо наш садочок. Садочок, садочок вишневий. Коло хати. Отак, сюди зараз його прив'яжемо вірьовочкою.
Я воду брать папу где-то. Ну, без дома. За рыбалку, да?
Тихо.
До.
Да, тут через траву, звісно, виводить.
Да.
У мене тут трави повно. Тут таке, як ніхто не сидів у мене вроді. Диви, що робиться. Диви, що робиться. Ну нічого, ми її витягаємо, цю траву. Диви, що робиться.
Треба.
Трави дуже багато. Ось друга покльовка у мене. Диви, що робиться. А хто його знає? Є карась, диви. В траві. Пфу. Так диви, який карась. Хороший. Це вже крупніше. Ну нічого, ми зараз снастями витягаємо траву і будуть у нас карасі.
Хороший да.
Другий пішов. Хороший. Йде в садок. Я і третій спінінг закинув. Кльов не дуже хороший, так що думаю, хай і третій стоїть. Бачите, скільки трави ось. Просто капець. Диви, що робиться. Тут, напевно, мало хто сидів, де я сів. Тому що місту немає. Ну, ми її, я думаю, зараз витягаємо цю траву. Ах ти, сход, наверное. Друзі, опять тяну жмуток трави. Ну тут зійшов карась, я почувствував. А ні, єсть. Дивіться, єсть. А я тільки сів трошки перекусить. І дивлюсь, покльовочка. Дивіться, ось який. Карасевело. Да, трава тут, звісно, мішає, але ж, ви бачите, карасі не сильно крупні. Якраз, як то кажуть, те, що треба. Бачите, розмір, ну, дуже приємний. Ось такі карасики. Ну, це вже мені подобається. Мені подобається одним, що тут клює днем. Не так, як я на річку їжджу, там тільки вночі, а тут і днем, бачите, трішки прокльовує. Ми, напевно, останемося з ночовкою. Побачимо, що тут ще вночі робиться. Поки що рибалка дуже непогана.
Така покльовка була. І опять в траві. Така покльовка була. І опять в траві. Ну це, мабуть, прозівав. Тут вже його точно нема. Травички. Да, нема. А ні, єсть. <laughs> Друзі, в мене такого ще не було. Просто вириваю з трави. Ну, покльовка гарна була, дивіться, який приємний карасик. Карась такий, знаєте, жарюшного розміру, ну різний попадається. Це невеличкий, перед цим крупніший був. У сусідів бачу і такий підкілушний є. Ну, в принципі, для нових місць хороша рибалка. Іди. Та ні, треба вдіватися, бо комарики скоро нам дадуть просраться. Де наша одежка? Хотів показати вам новинку, яка з'явилась у профмонтажу. Дивіться. Ось цю. Не знаю, вам гарно видно, вже темніє на вулиці. Це термобілизна. Вона зроблена з мікрофліса. Дуже приємна до тіла, дуже стильна така, дивіться, це я вже четверту риболовлю із нею рибачу. Я в ній і спав, якщо чесно, знаєте, така. Ну дуже, дуже гарна річ, а саме головне, що вона має демократичну ціну. Може дозволити собі кожний риболов. Зараз уже у нас ночі і ранок стали прохолодними, так що я вдягаю її, оце вже я ж кажу, четверту риболовлю. Так що всім рекомендую. Я думаю, для зимніх рибалок вона буде взагалі отака штука. А ми пішли, друзі, далі рибалить. Коротше, такий кльов не сильно хороший. Тільки приїхав, я ж кажу, зразу так 3-4 карасі піймав, все було хорошо. Це почало темніть і потрошку кльов призатих. Ну нічого, ми зостанемося з ночовкою, так що я думаю, якщо не буде вночі, то завтра зранку щось спіймаємо.
Що це ти? Іди сюди. Йо-майо. Перша покльовка. Це капець. <clears throat> А ну щас даже гляну, скільки у нас часу. 7 годин. 7 годин. Із вчорашнього дня оце в 7 годин перший карась клюнув. Ніч 0. Ось такий гарний карасик. Може, днем розклюється. <coughs> Хлопці вчора днем приїхали, то днем клювало. Так що, думаю, до обід ми посидимо, може ж нам удасться трішки піймати. Іди. Я вже, друзі, ходив, думав місце міняти. Тут такі міста гарні ось. Я сів в не дуже хорошому місці, тому що там дуже багато трави. Як бачили, кожний карась разом із травою витягується. Думав уже перейти, але напевно будемо там сидіти. Воно зараз в усіх поганенько прокльовує. Ось це, дивіться, яке місце теж непогане. Ну нічого, нові місця, це завжди приємно, у лісі, дуже гарно тут. Уночі зовсім не клювало, ото останнього витяг, напевно, часів у 8, і все. І затихло, я до 11 просидів 0. Думаю, буду лягати спати. Так що виспався, тепер можна нам до обіду посидіти. Я думаю, сонечко встане і він у нас тут розклюється. Специфічне місто, вночі не клює, клює тільки днем. Ну нічого, будемо чекати на здоровенних карасів. Та ні, не призивав. Іди сюди. Іди сюди, рідненький. А, він підбагрився, я думаю, чому в нас така покльовка жорстка була? А він у нас підбагрився. Що теж такий непоганий карасик. Трішки, бачите, днем починає прокльовувати. Сонечко встає і карасик активізується. Іди.
Іди сюди. Ах ти що, куди ти тікаєш? Куди? Втечи ще мені. І так кльов нікудишній, ще й тікає. Дождалися ми ще одного карасика, друзі. Хух, ох і кльов, жара піднялася. Трошки почав прокльовувати, порівняно із вечором і ноччю, то карась трішки активізувався. Я думаю, нам би ще таких 5 карасиків піймати, і можна, в принципі, закруглятися додому. Нічого на жарі париться, норму піймати, і все буде чітко. Іди. Іди сюди. О, це вже, друзі, карась такий, ви знаєте, приємний. Дивіться, який черевичок клюнув. О, оце вже він. Коротше, поміняв я на цьому середньому спінінгу оснастку. Там в мене елітфідер стояла. Тут вона щось на цій водоймі не хоче працювати. Поставив ось арбузик, бачите, з трьома гачками. І зразу у нас клюнув такий гарний карасевело. Жиряка. Іди. В садочок. Іди сюди. Да, клюв починає активізуватися. Я скажу чесно, аби знав, сюди з ночовкою у ці краї нічого і їхати. Приїхав з утра, до обід наловив і поїхав. Бачите, які карасі шикарні.
І оце, мабуть, за останні півгодини оце вже третій карась такий гарний клюнув. Чорненький такий з болота вилазять. Приємна рибалка. Вже трішки водорослі ми витягали, бачите? Тепер уже і витягувати нам непогано стало. Іди. Клас. Що я ще можу сказати? Есть карась. Есть карась. Короче, удочка полетіла в воду. Оце покльовун. І карась не крупний. А отак клюнув. <laughs> Короче, ти шо? Да. Короче, народ, планую я ще піймати пару карасів і будемо закруглятися на сьогодні. В принципі, піймали вдосталь, нам більше рибки не потрібно. Не бачу смислу довше сидіти. Іди. Подивимося, що ми тут піймали. Ну що, друзі, трошки більше десятка карасів. Я думаю, жарюха в нас обезпечена. Дивіться, шикарний улов.
Я думаю, риболовля получилась у нас непогано. Нове місце, я не знав, коли тут і як ловиться. В принципі, сюди з ночовкою можна було і не їхати. Можна було приїхати зранку і нормально надубасить карасів. Я вчора приїхав сюди в 5 вечора, то трішки поклювало до 7. І в 7 часов як заглохло, вроді би тут риби немає. А з утра, бачите, ось часика із 7 потихеньку починає карась прокльовувати. І зараз він прокльовує, ну, в принципі, я думаю, впіймали ми з вами достатньо, норму вилова спіймали, більше нам і не треба. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.